Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь притчу оцю, вийшов сіяч сіяти своє зерно, і як він сіяв, воно впало край дороги, і було потоптане, і птиці небесні його видзюбали. Друге впало на камінь, і, зійшовши, висохло, бо вогкости немало. Інше впало між тернину, і тернина, вигнавшися з ним укупі, його заглушила. Нарешті інше впало на добру землю, і, зійшовши, вродило сторицею. Кажучи це, Ісус голосно мовив: хто має вуха слухати, хай слухає. Учні його спитали, що значить ця притча. Він сказав їм: вам дано розуміти тайни Царства Божого, іншим же притча, що вони, дивлячись, не бачили, слухаючи, не розуміли. Ось що означає ця притча. Зерно – це Слово Боже. Ті, що край дороги, це ті, що слухають, а потім приходить диявол і бере геть з їх серця слово, що вони не увірували й не спаслися. Ті, що на камені, це ті, що слухають і з радістю приймають слово, але не маючи коріння, вірою до часу і під час спокуси відпадають. А те, що впало між тернину, це ті, що, вислухавши, йдуть та клопоти, багатства, життєві розкоші їх заглушають, і вони не дають плоду. Нарешті те, що на добрій землі, це ті, що, чуючи добрим серцем і щирим серцем слово, держать його і дають плід у терпінні.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
Сьогодні ми чуємо, Ісус Христос розповідає притчу про сіяча. Напевно, всі ми знаємо, хто такий сіяч. Напевно, більшість виросла в селі, і, можливо, хтось і сіяв. Зранку виходиш, коли земля парує, береш зерно в жменю, розсипаєш його по ріллі і отримаєш від цього задоволення, бо ти сієш, і ти знаєш, що має бути урожай. Але все ж таки, щоб цей урожай був, треба прикласти багато зусиль, бо і бурян буде треба виполоти, і треба підживити. Тобто це є велика праця, щоб зерно проросло.
Ісус Христос каже, що цим сівачем є Господь, який сіє Слово Боже. Слово Боже промовляє до нас, через яке Він промовляє. Мати Тереза колись сказала, що Господь до нас промовляє через сумління. Господь промовляє до нас через рідних, через друзів, через обставини життя, а коли ми його не чуємо, тоді Він говорить через терпіння. Дуже є важливо знаходити час, щоб почути голос Божий. Щоб знайти час, треба себе заставити, все відкласти, ні про що не думати, але сісти і зустрітися з Богом у щирій молитві. Однак це дуже тяжко, бо навіть зараз є ми в церкві, слухаємо Слово Боже, слухаємо святу літургію, молимося, але тисячі думок є в нашій голові, не дають нам спокою. Колись, як церкви будували в Карпатах, я в декількох таких церквах був, то вхідні двері були дуже низькі, що як ти заходив, ти мав зігнутися. І це означало, що Господи, ось я перед Тобою, все лишаю зовні, а заходжу до Тебе. Якщо ти не зігнувся, то дістав шишку на голові і знов тобі нагадало, куди ти йдеш, про що ти маєш пам'ятати. Так само ми повинні пам'ятати про Боже, тому що ми є сотворені на образ і подобу Божу, тому що ми є храмом Духа Святого, і Дух Святий перебуває в нас. І ми повинні дбати за чистоту храму. Ми повинні слухати Слово Боже. Каже апостол Павло, що віра народжується через слухання. Як слухати Слово Боже? Відкриваємо Святе Письмо, беремо Новий Завіт, щоб легше зрозуміти, і читаємо вголос. Тоді ми чуємо, Слово Боже проходить через наше серце, очищає нас, і Господь промовляє. Господь дає добру думку, Господь посилає людей, Господь створює різні добрі ситуації для нашого життя. Якраз сьогодні перед літургією один наш парафіянин прийшов і каже, розказував такий приклад про Слово Боже. Каже, якраз біля Бахмута, каже, на передовій, каже, хлопець, який далекий від Бога, почав читати, знайшов Біблію і почав читати Слово Боже. Каже, коли він читав, там розірвалися снаряди, там, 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 каже, а біля них нічого не падало. Так само дуже багато різних є випадків, коли Слово Боже рятує нас від смерти, не тільки тілесної, але також і душевної. Тому є так важливо знаходити час для Господа, бо саме Словом Божим є Господь, який входить у наше життя, який стає частинкою з нами, особливо коли ми сповідаємося і в стані освячуючої ласки йдемо до причастя. Тоді ми приймаємо самого Господа у наше серце.
Однак і цього недостатньо, бо Господь хоче, щоб і ми були сівачами, щоб ми несли цю добру новину, щоб ми несли слова потіхи, щоб ми підтримували, щоб ми розраджували, щоб ми раділи разом з нашими друзями, разом з тими, кого нам Господь Бог посилає. Але це дуже є важливо – нести Слово Боже, нести любов, бо коли ти ділишся, воно не пропадає, а навпаки, воно помножується в твоєму житті. Ти ще більше тоді отримуєш, бо якщо ти є вдячний Богові, якщо ти любиш Господа, якщо ти ділишся, ти є відкритий ще більше отримати від Бога ласки. А коли ти стиснувся для себе, нікому нічого не скажу, нікому не поділюся, моя хата з краю, нікого нічого не знаю, і це все тримаю для себе, тоді просто я є закритий на Божу ласку, на Божу благодать. Бог буде нею мені посилати, бо знаємо, що Бог посилає дощ праведних і неправедних. Але все залежить від нас, чи ми відкриємося для Бога. Якщо я все буду все тримати для себе, я і загублю те, що я маю. І тоді ще гірше буду нарікати, а чому я втратив, а чому я то, а чому я сьо, а для чого мені, а за що мені. Завжди мусимо бути відкритими на Слово Боже і ділитися з ним. Одного разу вчитель взяв свого учня, який був дуже багатим, і вони пішли селом прогулятися. Вчитель розказував йому про природу, показував йому ліс, показував потічок. І ось вони бачать, що на землі працює чоловік села, йде за конем, орить. І каже цей учень його багатий, каже до вчителя: слухай, а давай посміємося з нього. Дивися, він скинув чоботи, а сам ходить босий. Давай йому в чоботи накидаємо камінців. Каже, як він взується, каже, ми тоді потішимося, побачимо, як він буде сваритися, які він слова буде вживати, що він скаже. А вчитель каже: слухай, а ти маєш якісь монети з собою? Він каже: так, маю. Каже, а давай замість камінців накидай йому монет в його чоботи. Подивимося, яка тоді буде реакція, бо ти ще такої реакції не бачив в житті. Давай попробуємо. Каже учень: добре, давай будемо спробувати. Накидали монет в чоботи і спостерігають здалека за цим чоловіком. Чоловік, зробивши свою роботу, пішов взуватися. Взуває чоботи, щось не то. Витрас з халяви, що було, монети посипалися на землю. Він клякнув на коліна, підніс руки догори до Господа і каже: Господи, дякую Тобі за цей дарунок, дякую, що Ти вислухав мою молитву і подбав за мою дочку, яка є дуже хвора. Саме ці кошти мені потрібні на її лікування. Господи, дякую Тобі. І цей учень, він був шокований, він ніколи не бачив такої радості від тих декілька монет, такої вдячності.
Він був без слів. І вчитель каже до нього: бачиш, каже, завжди краще давати те, що маєш найкраще, робити все з любов'ю, і тоді твоє серце буде наповнюватися радістю, миром і спокоєм. Отож сіймо і пам'ятаймо, що посіємо, то пожнемо, сіймо з любов'ю, сіймо з радістю. І тоді ми дійсно будемо правдивими дітьми Божими. Амінь. Слава Ісусу Христу!